Компанія Chandi з радістю презентує натуральне рідке мило з вмістом рослинних олій та екстрактів. Мило чудово зволожує та добре очищує шкіру. Натуральне рідке мило "Персик і Авокадо" тонізує шкіру, покращує її колір, живить та збагачує вітамінами. Мило "Гібіскус і Алое Вера" знімає запалення та оновлює шкіру, додає їй пружності. Рідке мило "Апельсин і Лемонграс" освіжає, збагачує вітаміном С, має антисептичні властивості і виводить токсини. Натуральне рідке мило Chandi має м'яку консистенцію, добре намилюється, піниться та швидко змивається, ніжно очищуючи шкіру рук.
בינתיים אני לבדי עם עצמי, רק תזמורת פונה לי כמו
Рідке мило Chandi з традиційними індійськими складниками щодня ефективно і турботливо очищатиме шкіру ваших рук, піклуючись про їх красу.